Вітаю, колеги! Мене звати Олександр Дикий, я менеджер з маркетингу компанії «Сингента» Західного регіону. Сьогодні у нас 29 липня і ми знаходимося на Волині, на дослідному полі компанії, що розміщене на базі господарства Євгена Шелепіни. Також зі мною сьогодні знаходиться тут технічний експерт Західного регіону Радчук Сергій. Він вам більш детально розповість про технологію та продукти, які тут застосовувались, і також за стан культур на сьогоднішній день.
Доброго дня, колеги! Як зазначив Олександр, сьогодні 29 липня і ми прибули на Волинь для огляду нашого демополя. Зараз ми знаходимося на ділянці, де посіяний соняшник. Коротенько нагадаємо систему захисту. Отож, у фазі 31 було внесено продукт Amistar Gold у нормі 0,75 літра на гектар разом у баковій суміші з продуктом Quantis, який був внесений у нормі 1 літра на гектар. Далі у фазі VBCI 63 було внесено комплексну бакову суміш, яка включала у себе Amistar Gold у нормі 0,75 літра на гектар, інсектицид Ампліо у нормі 0,25 літра на гектар та біостимулятор Quantis у нормі 2 літра на гектар. Отож, як ми можемо спостерігати, культура знаходиться в досить хорошому стані. Ми можемо спостерігати повністю виповнений кошик, практично відсутність хвороб на нижньому ярусі, поодинокі можемо спостерігати альтернаріоз. Верхній ярус повністю чистий від хвороб, тож дана система зарекомендувала себе на відмінно. Відповідно, на цій ділянці ми очікуємо досить високих урожаїв. Надалі ми переміщаємося на діляночку з посівом кукурудзи, де будемо робити такий же ж самий огляд. Отож, ми перемістились на ділянку з посівом кукурудзи. Коротенько хочемо нагадати систему захисту, яка тут була використана. З гербіцидів на даній діляночці було внесено наш новий продукт Raker Extra у нормі 1,33 літри на гектар. Попередньо оглянули ділянку і хочемо сказати, що даний продукт на відмінно справився зі своїм завданням. Абсолютно відсутні і злакові бур'яни, і дводольні бур'яни. Далі у фазі 34 був внесений інсектицид Карате Зеон у нормі 0,3 літра на гектар. І вже по викиданні волоті у фазі 53-63 було внесено бакову суміш, яка включала у себе фунгіцид Amistar Extra у нормі 0,5 літра на гектар, інсектицид Ампліо у нормі 0,3 літра на гектар, який спеціалізується для контролю лускокрилих шкідників, адже перед внесенням ми ставили світлові пастки і моніторили літ стеблового метелика, який був присутній в регіоні, і біостимулятор Quantis у нормі 2 літри на гектар. А зараз, колеги, я пропоную переміститись на ділянку з посівом сої і так само зробити коротенький огляд даної ділянки.
Отож, зараз ми перебуваємо на ділянці з посівом сої. Хочу зробити акцент на фунгіцидному та інсектицидному захисті, оскільки в останні 2-3 тижні погодні умови сприяли досить високому поширенню певних хвороб та шкідників. На даному полі в фазі 51 був внесений продукт Амістар Екстра у нормі 0,75 літра на гектар разом з інсектицидом Карате Зеон у нормі 0,3 літра на гектар. З настанням фази за шкалою BBCH 71 на даному полі було внесено фунгіцид Miravis Duo у нормі 0,75 літра на гектар та акарицид Vertimec Neo у нормі 0,6 літра на гектар. Отож, можемо сказати, що дана система захисту зарекомендувала себе досить на високому рівні, оскільки у цьому році було досить високе поширення павутинчастого кліща. На даній ділянці при огляді ми не спостерігали ділянок ураження даним шкідником, це свідчить про високу ефективність інсектициду Vertimec Neo. Також ми не спостерігаємо розвиток таких хвороб, як септоріоз, альтернаріоз, пурпурний церкоспороз та біла гниль. Дані системи захисту на різних культурах проявили себе на досить високому рівні, що свідчить про те, що ми з даних ділянок отримуємо досить хороші і високі урожаї.
Що ж, дякую, колеги, дякую, Сергій, за детальний огляд. Всім гарної погоди і зустрінемось в полях та слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі, колеги.
До зустрічі!